Показую, власне, відео цих накатів, які відбулися на Оріхівському напрямку. Це, зокрема, Сили оборони Півдня повідомляли про те, що це були накати на лінії від Малих Щербаків. Ну, скажімо так, от в цій же зоні, де нещодавно були атаки противника, Малі Щербаки, Щербаки, Степове, Лобкове, П'ятихатки. Крім цього, були накати вчора в районі Роботиного, і насамперед ось тут такий основний удар: Копані, Роботине, Мала Токмачка. Відео демонструю вам, друзі, до 40 одиниць броні ворожої було застосовано. Ось це відео. 40 одиниць броньованої техніки, 3 танки, близько десятка баги. З цих 40 одиниць бронетехніки 29 одиниць було знищено. 29! Ну, тобто зовсім ніякого успіху. 140 піхотинців противника було знищено. Уявіть собі, позавчора в одній атаці на Запорізькому напрямку, от відео, яке я демонструю, 140 піхотинців полягло навіки у запорізьких степах. А вчора лише на Покровському напрямку у смузі відповідальності однієї бригади 240 окупантів. 140, 240, сьогодні що буде? 340. Ну, чесно кажучи, це просто немислимі втрати, яких зазнає противник. Крім цього, всі три танки, які використовувалися, всі три були пошкоджені. Офіційна сторінка Сил оборони Півдня повідомляє, що противник успіху не мав і жодної позиції Сил оборони не втратив. Хоча, згідно з локації, куди противник зумів доїхати, можна було верифікувати околиці Малої Токмачки, але те, що він туди доїхав, це не означає, що він якось просунувся. Абсолютно не означає зовсім нічого. Я вам більше скажу, інсайдово певну інформацію. В основному ці атаки в районі Малої Токмачки, Роботиного та Копанів, вони були спрямовані на позиції нашої 65-ї механізованої бригади. І найдивовижніше так це те, що саме позавчора, коли цей накат відбувався, була третя річниця створення цієї механізованої бригади. Виключно бійці 65-ки відбили, знищили 12 із 29 одиниць цієї техніки і близько 130 зі 140 одиниць особового складу. Так от найцікавіше це те, що <laughs> росіяни розраховували, що там, знаєте, ну, в їхній російській традиції, якщо якась річниця, байдуже де, на фронті чи поза фронтом, то потрібно набенькатися, наклюкатися. І вони думали, що от офіцери 65-ки, наші бійці, вони будуть приблизно так, в такому стані, вони будуть святкувати, вони будуть розібрані і їх там тепленькими, так би мовити, візьмуть. А ні, в нас в Україні так не заведено. І, відповідно, в цій зоні 65-ка, більш того, навіть чекала на цю підлянкою, влаштовану Російською Федерацією, відбивши цей шалений наступ противника, і, що найголовніше, без втрат і позицій, і особового складу. Ось це феноменальні дії, які відбулися з феноменальними накатами противника, але при цьому і феноменально відстояли наші бійці ці позиції на Запорізькому напрямку. В чому загальна логіка? Чому окупант зараз попер на техніці? Я повторюю цю думку, яку вже кілька разів повторював, але, можливо, не всі її чули.
Головне міркування в цьому сенсі, як на мене, полягає у тому, що ворог впродовж місяця-півтора пробував виявити наші слабкі ділянки фронту, де він там протискався піхотою. Десь йому це вдалося, наприклад, на Лиманському напрямку, про який я далі поговорю. Десь йому це зовсім не вдалося. Наприклад, на Покровську, на тому ж Запоріжжі, до речі, в локації, я нагадую, Малих Щербаків. Ви пригадуєте, який галас здіймався про те, що все, ворог зараз просунувся в бік Запоріжжя, бла-бла-бла і тому подібне. Не виявили тут росіяни якоїсь слабкої нашої точки загрозливої зони. Так от тут вони не просунулися, наприклад, на Сіверському напрямку, не просунулися на Куп'янському напрямку, так, якби вони могли, можливо, просунутися. Вони виявляли піхотою на живця, так би мовити, слабкі наші точки. А потім, коли, як їм здалося, вони виявили ці слабкі точки, почали цілеспрямовано в них бити уже технікою, зважаючи і розраховуючи на те, що а раптом в цих точках ослабла наша оборона після піхотних штурмів. І вже технічних штурмів, механізованих штурмів вона не витримає. Витримує. Витримує. І більш того, навіть із механізованою складовою справляються наші оборонці краще, ніж із піхотною. Це по піхоті кількість їхня така велика, що подекуди їх просто-напросто не вдається стримувати. Я вже вчора повідомляв і говорив про своє спілкування з бійцями 60-ки на Лиманському напрямку, які оцінюють тут концентрацію на Лиманському напрямку піхоти противника у співвідношенні до нашої піхоти десь приблизно як 1 до 12. Тобто на одного нашого піхотинця припадає 12 ворожих піхотинців, які тут штурмують наші позиції. Відповідно, про цю ділянку продовжує надходити, скажімо так, тривожна інформація, тому що збільшується тиск ворога не лише в бік лівобережжя річки Жеребець, але й південніше на правому березі, не лише на правобережжі, але й на південь лівобережжя розширюється ось ця зона контролю або зона впливу тиску Російської Федерації за населеним пунктом Терни на Ямполівку. Росіяни тут мають просування, що відображено на відповідних показниках із зонами збільшення. А ні, не відображено, але я впевнений, що буде відображено на мапі Deep State в найближчому часі. Тобто на Ямполівку з півночі, з північного сходу росіяни тиснуть, зі сходу тиснуть, уже починаючи потроху підбиратися до населеного пункту Зарічне, з метою того, щоб фактично повністю закрити і витіснити наші війська з лівобережжя річки Жеребець. Тому тут дуже складна історія. Постійно при цьому росіяни намагаються прокласти переправи через річку Чорний Жеребець на цьому напрямку. І допоки наші війська тут знищують ці переправи, от давайте такими чорними Чорними хрестиками познищуємо ці переправи, принаймні на карті. Так от, поки знищують ці переправи наші бійці, доти росіяни не мають якогось такого значного успіху от у цьому напрямку вже на правобережжі Жеребця. Але це дається надзвичайно складною ціною, тому що сили противника тут просто нерівні у порівнянні з нашими. Дуже схожа, але не по кількості військ, а по діях ворожих. На правобережжі Осколу ситуація, тобто тут в багатьох точках росіяни тиснуть в бік Кіндрашівки, на Западне, в Дворічній, розширюється з Новомлинська і на Фиголівку, Красне Перше, Кам'янка. Словом, плацдармів тут піших, тобто там, де присутня піхота противника, тут достатньо на Куп'янському напрямку, на північно-харківському напрямку, на правобережжі річки Оскіл. Але, знову ж таки, зберігається той самий паритет у сенсі того, що росіяни, на щастя, не можуть прокласти переправи, вони не можуть прокласти понтони на цьому напрямку. Інколи, до речі, вони навіть використовують, ну, можливо, не спеціально, але використовують такі методи, коли фактично понтонами вони в якості понтонів намагаються використовувати затоплену техніку, що ви побачите ось із наступного відеоряду, який оприлюднили аналітики Deep State на своїй карті, на своїх ресурсах. Ну, по-перше, це ми бачимо епізод, як ворожа коробочка тоне і просто добивається FPV-шкою і далі тече по течію русло Осколу. Ось так от виглядає Оскіл. Він не дуже широка з одного боку річка, але з іншого вбрід її точно не перейдеш. Не дають, намагаються принаймні не давати росіянам переправляти свою техніку або вільно її пересуватися у районі Суджі. Наші авіатори, наша авіація, наші пілоти. Ось відео вчорашнього дня, де наш літак Су-27 вражає понтонну переправу за допомогою GBU-39 американської авіабомби в Суджі. Крім цього, поруч із цією знищеною переправою ще одна була уражена буквально в парі кілометрів, як то пишуть наші бійці, від цієї калабані. А крім цього, на них ще й добряче там насипає «Хаймарс». Ну, тобто я веду до того, що зараз, в силу того, коли працюють дрони, і в силу того, коли у нас є непогано і якісно працює авіація, наші війська намагаються користуватися принаймні по максимуму водними перешкодами, щоб не давати техніці ворожій просуватися. І ось цей сценарій саме реалізовується на Лиманському напрямку із річкою Жеребець, і поки що, як то кажуть, тьху-тьху-тьху, вдається це дуже навіть непогано. Ворога блокують от в цій ділянці його присутності лише піхоти, але піхоти тут до 100 біса багато. Минулого тижня я говорив, посилаючись на пресофіцерку 66-ї бригади Анастасію Блищик, що 1 до 10 співвідношення піхоти противника по відношенню до нашої. Вчора вже ця співвідношення погіршилося, десь приблизно навіть 1 до 12. Якщо раніше росіяни ходили в штурми малими групами, то зараз просто табунами ходять на Лиманському напрямку з метою того, щоб загарбати побільше територій, зайняти побільше позицій. Як вони це роблять? В тому числі за допомогою мотоциклів. І я про це зараз розповім, але загалом противника тут головна перевага – це те, що вони мають постійно оперативне поповнення ресурсу. Відповідно, чому я сказав з самого початку, що ситуація тут близька до критичної? Тому що жодного покращення, товариство, чекати не варто. Дуже обмежена кількість військ і можливостей цих військ тут, захисників наших на цьому напрямку щодо утримання цієї ділянки. Тобто я не кажу про покращення, аби не було погіршення. Погіршення насправді цілком ймовірне та можливе на Лиманському напрямку. Більш того, сюди, саме сюди зараз росіяни переправили частину своїх ресурсів ось з цих районів, з локації населеного пункту Піщане, яке було хабом, слугувало хабом для поширення ворожих атак в цьому напрямку і в цьому напрямку. Так от, з району Піщаного, тобто з цього прямокутника, зараз росіяни перенаправили щонайменше 3 свої полки саме на Лиманський напрямок. Тобто ось таким чином відбулася передислокація. Це 3 полки, перший танковий, перший мотострілецький полк 2-ї мотострілецької дивізії та 752-й мотострілецький полк сюди були переміщені на поповнення втрат і на продовження пробивання ось цієї діри або цієї тонкої ділянки фронту, яка, на думку росіян, склалася на Лиманському напрямку. Крім цього, частково свої ресурси з цих районів точно так само росіяни перенаправили на Западне, на Куп'янському напрямку, от в цій зоні, точно так само намагаючись розширити та пробитися на правобережжі Заоскілля. Ось воно, Западне, населений пункт Западне. І знову я повертаюся, так, відволікся, знову повертаюся до Лиману. Тож тут збільшилася кількість ворожих військ, тут суттєво перевищується концентрація ворожих сил 1 до 12. Тут не варто чекати на покращення, аби не було погіршення. І тут росіяни, яка їхня головна мета? От давайте міряти лінійкою. Сьогодні до річки Жеребець на крайній ділянці фронту на цьому напрямку приблизно 7 кілометрів. Ось ця дистанція, вона є 7-кілометровою.
Задача противника тут створити, ну, бодай 10-15 кілометрову зону свого контролю, тобто розширитися в цю сторону. Для чого це потрібно? Тому що якщо буде такий буфер в 10-15 кілометрів, тоді вони, відповідно, зможуть перенаправити техніку на правий берег і продовжити свій наступ. Ось що вони намагаються зробити. Для того, щоб розширити цю зону на умовних 15 кілометрів, виходить, що ворожі піхотинці мають зайняти наступні населені пункти, як то Нове, Рідкодуб, Новомихайлівка, Зелена Долина, умовно кажучи. Ось позаймати їх, колодязі ті ж самі. А як це робити? Якщо між нашими позиціями точкою А на лінії бойового зіткнення і точкою Б, звідки ворог висувається, ну приблизно 1,5-2 кілометри. Як ворожій піхоті долати ці 1,5-2 кілометри? Відповідь у мотоциклах. Зараз максимально, просто по максимуму на фронті використовується ця мотоциклетна складова. Росіяни ганяють шалено на мотоциклах. Відео показую вам, яке вчора оприлюднив телеграм-канал «Офіцер», де видно заїзд, як то кажуть, сезон мотокросу відкрито, заїзд двох мотоциклів, які дуже стрімко намагаються прорватися до наших позицій. Це не є новина про те, що ворог застосовує таку мототехніку, але зараз вона як ніколи така тактика є доцільною через те, що поле бою диктує таку історію. В чому ця історія полягає? Справа в тім, що зараз немає суцільної лінії фронту, немає такого, що ось тут стоїть така чітка, як на карті намальована, така смуга оборони, і тут така собі смуга оборони, і вони між собою якось там тиснуть одне на одного, намагаються прорвати і тому подібне. Зараз лінія фронту, вона, от як я сказав, не є такою, як ми зараз її там бачимо на карті, що тут червоне, а тут зелене, а тут от між ними обов'язково сіре. А зараз лінія фронту не складається з ровів ротних опорних пунктів і ВОПів, ропів і ВОПів. Зараз це такі осередки оборони, які переважно складаються з таких собі лисячих нор, в які вкопалися двоє-троє піхотинців і тримають, умовно кажучи, сектор. Тому що, ну, інакше неможливо. Більші скупчення стають неможливими, тому що їх знищують дрони. І в таких умовах що роблять мотоциклісти своїми швидкими проривами? Давайте ось це так би мовити, так на пальцях я покажу. Уявімо, що ось тут от є точка. Мотоциклісти, якщо вони там користаються негодою, користуються туманом, користуються посадками, ну, мотоциклісти посадками не користуються, але тим не менше, от якимись перевагами погодніми, скажімо, вони намагаються користуватися. Відповідно, є позиція. Росіяни намагаються стрімко, швидко заїхати десь в тил цієї позиції, перекрити відтак логістику для цих бійців. І так і стається, що ми бачимо відео захоплення в полон наших бійців, якщо не спрацювали наші дрони, якщо вони допустили цей захід в тил і не знищили ворожу групу, або допустили контакт, наприклад, ворожої групи із нашими піхотинцями, які десь там сидять у норі. Так стаються захоплення у полон наших солдатів, так, на жаль, трапляються розстріли, але по максимуму таких речей намагаються не допускати толкові якісні командири на місцях. Зокрема, так само це намагаються не допускати і тут, на Лиманському напрямку, але, на жаль, раптовість інколи нападу, інколи паршива інженерна підготовка, коли не замінована територія, зокрема з засобами дистанційного мінування, коли незлагоджена робота дроново-артилерійських частин, тоді ось таке трапляється, що цей так званий мотокрос дає плоди, і росіяни отримують певну перевагу. Відео, яке я демонстрував ну, кілька хвилин тому, так, від спільноти «Офіцер», давайте ще раз покажу його, це з Лиманського напрямку. Там під Лиманом, як стверджують бійці, до 70% всіх штурмів зараз відбуваються такого плану. На мотоциклах швидко, тому що зараз вже немає цих піхотних груп, які ходять табунами. Це там притаманна історія Лиманському напрямку. Техніка зараз теж особливо плодів не дає. Ну, про техніку ми ще поговоримо. Вчора росіяни на одному з напрямків спробували прорвати фронт чергове технікою, але перш ніж ми до цього перейдемо, я все ще скажу про Лиман, тому що поступово, поступово стає суперзагрозливою ситуація для цивільних мешканців у Лимані. Я думаю, що наближається той час, коли варто говорити вже про чергову евакуацію з цього населеного пункту, тому що Лиман під постійним обстрілом противника перебуває. Ну, от подивіться буквально хоча б щонайменше ці кадри від нашої національної поліції, яка працює з цивільними після обстрілу, чергового обстрілу Лиману.
Целые все? Газ сейчас вызовем. Вы целые все?
Я ранена.
Где, где, где? А ну сюда на штуку. Надо просто отсюда уходить. Просто, ну, непонятно, когда они будут еще сейчас бить. Одна женщина раненая, нога у нее осколочная, такой небольшой, я ее замотал бандажом. Вон она стоит.
Ну, такі от справи. Росіяни б'ють, цивільні страждають. Лиман дуже-дуже-дуже складна ситуація. Під Покровськом, вже згаданим сьогодні мною, дуже багато швидких атак на мотоциклах. Тут ситуація радше тягни-штовхай, де одну позицію здобувають, дві втрачаємо, або навпаки, дві здобуваємо, одну втрачаємо.
Більш-менш, скажімо так, плюс-мінус стабільна історія. І при цьому, до речі, штурмові дії противника на Покровському відтинку почали зменшуватися в кількості, тому що ворог теж зализує втрати. Дуже багато він тут втратив останнім часом, в березні, на початку квітня, і зараз вже тиждень як фіксується поступове зменшення інтенсивності бойових дій, але це не означає, що воно зникає. Покровський напрямок все ще найактивніший з-поміж будь-яких ділянок фронту. Тут найбільша кількість зіткнень: Лисівка, Шевченко, Піщане, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Срібне. Всі ці райони, там тривають дуже запеклі бойові дії. Командувач групи військ «Вугледар», яка оперує в цій зоні, генерал-лейтенант Наєв, який, як ми знаємо, його нібито від центральної влади перевели подалі з Києва за його виступи у ЗМІ, з критикою в тому числі владних структур. Його перевели та якби наче на пониження, тому що, ну як це генерал-лейтенант командує всього-навсього групою військ, але Наєв цей виклик прийняв, повернувся у війська, і тут він повідомляє зараз про те, що за 2 місяці його служби, власне, командування тактичною групою військ «Вугледар» на цьому напрямку вдалося досягнути таких успіхів, зокрема, як одним із успіхів є звільнення населеного пункту Дніпроенергія. Ось тут Дніпроенергія, і Наєв повідомив про його зачистку. Власне, крім цього, він ще й про інші, там низку інших заяв зробив щодо втрат противника. Ну, давайте подивимося спершу відео, яке теж Наєв оприлюднив. Відео, яке демонструє один із останніх накатів на цей район Дніпроенергії, Скудного, Веселого на Новопавлівському напрямку. В цій атаці противник задіяв до 25 одиниць озброєнь та військової техніки. Також нас, я так підозрюю, що це дуже схожі кадри, вчора по телеграму розходилися від 17-ї бригади Національної гвардії, які взагалі писали про 40 одиниць бронетехніки. Ну, власне, це та активізація механізованих частин, про яку я розпочинав із початку, що зараз окупанти більше розчехлили своєї техніки за останній час. Так от, у цій атаці візуалізація, власне, знищення противника з 25 одиниць озброєнь та військової техніки, 5 танків, 14 бойових броньованих машин та 6 бронеавтомобілів. Техніка рухалась у 4 колонах, заповнених десантом. Знищено близько 100 окупантів, 4 танки, 9 бойових броньованих машин та 3 бронеавтомобілі. І це одна із візуалізації того, що на напрямку справді вдалося провести системну роботу по об'єднанню зусиль, по концентрації вогневого впливу на противника, і фактично зараз є відповідні успіхи, про які повідомляє НАЄВ. За 2 місяці його командування, він, як повідомляє, також знищено близько 9,5 тисяч військовослужбовців противника, 51 танк, 166 броньованих машин та 819 одиниць автомобільної техніки. До речі, дуже багато мотоциклів на цьому напрямку так само знищується. Та головне, от ми можемо зараз поспостерігати певну тенденцію, яка тут вибудовується. Окупанти тут, скільки не пробують, на багатьох районах вони намагаються штурмувати. Спочатку це була Андріївка з Костянтинополем, не вийшло. Тут їх, скажімо так, наші війська, давайте стрілочки діпстейтівські повикористовуємо. Отож, штурмували вони, йшли на Андріївку, йшли на Костянтинопіль. Тут їм поставили блок наші підрозділи, зупинивши в Андріївці, зупинивши у Костянтинополі. Наступною фазою боїв на цьому напрямку став ось цей прорив до Розливу, де окупант отримав замість заняття населеного пункту дуже серйозні проблеми для себе, тому що Розлив став для нього братською могилою. Не вийшло. Далі росіяни вирішили спробувати інші дії. Піднімо на Дніпроенергію Скудне Веселе. Тут їх зупинили буквально щойно. От я демонстрував вам, друзі, кадри такої зупинки ворожих військ на цьому напрямку. Далі росіяни вирішили, ага, тут не йде, сходімо на Бурлацьке в напрямку Шевченко. Кадри, які я демонстрував буквально вчора-позавчора, відбиття великих штурмових дій противника на цьому напрямку, але також було зупинено ворога. І врешті-решт сам Deep State повідомляв про великий накат на позиції 31-ї мехбригади на Новосілку. Тут та сама історія, противника знищено. Відповідно, по всіх напрямках, куди вони не сунуться, стоїть фактично що стіна наших військ. І ворог лише стесує свій потенціал, але не досягає жодного успіху. Ось це, в принципі, та робота, яка фактично мала би бути зреалізована на багатьох напрямках. Перспективи до цього є, і багато напрямків насправді з подібною ситуацією, з подібною характеристикою є. Той же Покровськ. Останнім часом, щоправда, просто через постійний тиск противника на цей напрямок, там ситуація стала погіршуватись. Але це те, що має статися, по суті, зараз на всій лінії бойового зіткнення. Це можливо. Тим паче в дроновій війні на цьому напрямку НАЮ повідомляє, що 70% уражень відбулося саме завдяки дронам тими бригадами, що тут оперують. В умовах дронової війни, в умовах оборони поставити так роботу, в принципі, ми можемо. Потрібно покращити управління. І, до речі, вчорашня новина про створення перших двох корпусів у складі Національної гвардії на базі, скажімо так, бригад Азов і Хартія із керівництвом цих корпусів, якраз таки колишніх комбригів Ігоря Оболенського з Хартії і Дениса Прокопенка із Азова, є тому демонстрацією, що структурні зміни відбуваються, відбувається перехід до більш постійних угруповань для більш системного відбою від ворожих атак. Це те, що ми маємо і хочемо бачити. Також про хорошу новину зараз розповім у контексті нас, що ми отримаємо по боєприпасах. Познайомтеся з ось цією пані. Я думаю, що багато з вас знає, хто вона така. Це колишня прем'єр-міністр Естонії, а нині голова європейської дипломатії Кая Каллас. І ця пані, вона проявляє справжнє лідерство в Європі і справжню мужність. На початку березня вона заявила, що вважає реальним, що партнери суто європейські, тим паче на фоні ось цієї тижби, яка у нас відбувається з американцями, дуже важливо почути цей європейський голос. Так от, вона вважає, що суто європейські партнери спроможні поставити Україні 2 мільйони снарядів впродовж цього 2025 року. І що б ви думали, вона не просто сказала, вона цього досягає. На початку березня заявила позавчора пані Каллас сказала, що уже виконано поставок, або вже є, ну я не впевнений, що вони вже є в Україні, або, можливо, вони десь по складах в Європі, але, як вона сказала, вже є 2/3, 1,3 мільйона снарядів. Тобто обіцяли і вже на 2/3 за місяць зуміли виконати. Але найголовніше, як європейці це зуміли виконати, як представники Європейського Союзу це зуміли зробити. Не колективно органом, тому що, як ми знаємо, є такі персонажі, як Словаччина, як Угорщина, які не дають зробити колективних рішень представникам Європейського Союзу. А індивідуальна кожна країна після розмови із цією ж таки пані Каллас, до кого вона їздила, пояснювала необхідність, мотивувала свої ініціативи. Кожна країна виділяла кошти, кожна країна виробляла боєприпаси, стимулювала це виробництво в себе або в інших країнах. І так уже дійшли до того, що 1,3 мільйона снарядів Україна вже отримала, 2/3 з запропонованих 2 мільйонів. Крім цього, існує ще у нас така прекрасна чеська ініціатива, на яку так само скидаються країни Європейського Союзу, і не лише, до речі, Європейського Союзу, скидаються коштами, а Чехія, використовуючи свої старі зв'язки, підкилимні, скажімо так, дипломатичні канали, викуповує боєприпаси у третіх країн де-інде у світі. Де саме, чехи не повідомляють, і, слава Богу, правильно, що цього не роблять. Можливо, це десь в Азії, я лише так припускаю. І за цей рік, попередньо, що планували і заявляли чехи, що витримають темп 2024 року, а цей темп сягає десь 1,1 мільйона снарядів, десь приблизно так. Тобто в сумі ми можемо говорити про те, що ініціатива Каллас, ініціатива чехів вкупі тільки від Європи дасть нам 3,5 мільйони снарядів. 3,5 мільйони. В той час, як корейці дають росіянам приблизно стільки ж. Так, я розумію, що це типу неспівставно, де ціла вся Європа, економічний гігант, а де Корея. Але поки Європа все ще нам здається, що вона розкачується, вона вже доволі серйозні речі робить і постачає нам потрібні штуки, як то артилерійські боєприпаси. Тому чому я цей приклад сказав? Тому що вже це не просто якісь там обіцянки-цяцянки відбуваються від наших європейських партнерів. Ні, це вже є системна робота, системне постачання артилерії. А ось ця пані, ще раз повторюю про неї, Кая Каллас, вона зараз є чудовим каталізатором зміни позиції Європи і покращення її роботи Європи, мається на увазі, над тим, щоб захищати себе через захист України. Тому це чудова новина, про яку я вважав за обов'язково сказати насправді її в огляді карти.